Живе ще в світі вівка, легенда старої, мов світ, як Бог України в дарунок дав пісні калиновий цвіт. З тих пір і пісні калина живуть між людей не дарма. Без пісні нема України, без пісні народу нема, без пісні нема України, без пісні народу нема. Як хмарою туги нависне, і стрисне серце в журбі, журба переплиться у пісню, і піснею стане той біль. Коли ж прийде радість без края, п'янка, як весняна вода, то й пісня про щастя лунає, весела дзвінка молода. То й пісня про щастя лунає, весела дзвінка молода. Звучить наша пісня українська звучить, несуть тебе в світ журавлині ключі, несуть такі мудрі віщі слова, поки живе пісня, Вкраїна жива, поки живе пісня, Вкраїна жива. Ті за моря і кордони, тривожить серця і втіша. Ця пісня крилата й бездонна, немов українська душа. В чужому краю до останку ти молишся нею в журбі, і пісня, немов вишиванка, лягає на душу тобі, а пісня, немов вишиванка, лягає на душу тобі. Звучить наша пісня українська звучить, несу тебе в світ журавлині ключі, несу такі мудрі віщі слова. Живе пісня, Вкраїна жива, поки живе пісня, Вкраїна жива.
Звучи наша пісня, українська звучи, несу тебе в світ журавлині ключі, несу такі мудрі вічні слова, поки живе пісня, Вкраїна жива, поки живе пісня, Вкраїна жива.